Дитяче взуття, перший плюс другий сорт, двадцять кілограмів за ціною три тисячі двісті сімдесят гривень. Дивимось. Перші кросівочки з сіточкою від Nike. Дуже красиві. Ось така підошва. Наступні ось такі кросівочки, знову Nike. Дивіться, які вони гарні. Далі кедики, дивіться, які милі. Ось така підошва. Ззаді вони виглядають ось так. Далі кросівочки на ліпучках. Ось такі, така підошва. Наступні дівчачі ось такі. Дуже круто виглядають. Ого, <laughs> це у нас адідаси. Дивіться, які вони гарні. Я б сама такі хотіла, знаєте. Дуже красиві. Ось такі вони. Далі у нас якийсь бренд. Ось так вони виглядають. Наступні адідаси в білому кольорі. Ось такі. Наступні з сіточкою легенькі. На літо взагалі супер. Ось така підошва. Так. Тапочки ось такі, двадцять п'ятий розмір. Ось такі кеди тканині. Так вони виглядають. Ось така підошва, і покажу вам, як вони ззаді виглядають. Ось такі. Сандалики на хлопчика. Ось такі. Наступні кедики. Оп. Так, знову бачу Adidas. Дивіться, які вони гарні. В сірому кольорі. Ось такі вони.
Блін, які класні, зараз вам покажу. Дивіться на дівчинку. Такі блискучі-блискучі, дуже красиві. Ось такі вони. Оп. Так. Ще одні блискучі. Тут такий міх збоку, красиві. Ось така підошва. В лотику взуття дуже багато, тому що це дитяче. Ну, ви самі розумієте, що е, дитячі, дитяче взуття, воно менше по розмірах, ніж доросле. І, звичайно, що з двадцяти кілограм тут виходить дуже багато пар. Тому дуже класний лотик. Ось такі босоніжечки на дівчинку. О, дивіться, вони такі класні, я не можу. Паєточки збоку дуже гарно виглядає. Ось такі вони. Далі. Ось такі кросівочки. Красиві, дуже красиві. Ось так вони ззаду виглядають. Наступні будуть ось такі. Дивіться, дуже гарні. Так, тут у нас кросівочки, кедики. А, я забула, як, як цей мультик називається, але вони круті. Далі сандалики ось такі. Так вони ззаду виглядають. І ось така підошва. Розмір тридцять перший. Наступні ось такі дівчачі. Дивіться. Вони так гарно переливаються. Дуже красиві. Кросівочки біленькі, кинути в окисник і взагалі супер. Знову бачу Nike, але їх треба добряче відмити. Оп.
Тапочки популярні. Ось такі вони. Розмір не вказаний. Ще одні тапочки. Ось такі фіолетові. Збоку такий гарний метелик. Оп, так. Дивимось далі, що тут у нас? Дивіться, які гарні. Переливаються. Блискучі такі. Так, знову бачу кросівки. Вау! Не. Дивіться. Клас! Світяться, дивіться, які вони гарні. Вони йдуть сіточкою, ось така підошва. І дивіться, клас. Ну, було би темно, було би гарніше. Було би чіткіше видно. Ось такі босоніжечки. Оп. Вау, які класні! Дивіться! Я не знаю, чи вам видно. Ну, так камера, на жаль, не передає, дивіться. Вау, але вони круто переливаються. Просто. Адідаси. Так, так, так. Тут у нас Найки. Гляньте. Які красиві. Ось така підошва. Дуже гарні. Так, що тут у нас далі? Кросівочки. Кидаєте в окисник і суперові. Ось така підошва. Ось так вони ззаді виглядають. Наступні босоніжечки дівчачі. Так. Дивіться, блін, яка тут, я не знаю, чи вам видно, така устілочка, яка переливається. Блін, на жаль, не видно так, як це бачу я. Але стоп. А, це схожі. Чекайте, я вам, я вам показала ем, один тапок більший, <laughs> другий менший. Ось такі і є схожі, тільки менші. Чекайте, люди добрі. Я... Так, це... Їх тут є, напевно, три пари. Ось. Ось такі знайшла. І ще третя є схожа. Так. О, знайшла. Ось такі.
Люди, сандалики від Карра. Дивіться. Ось так вони виглядають. Ой-ой-ой-ой. Так багато взуття, що немає вже куди його ставити. Так, наступне. Тапки на літо з Мікі Маусом. Так, кросівочки. Зараз вам покажу. Ось такі вони. Гарні. Дуже гарні. Не замшеві. Ой. Так, дивимось далі. Знову босоніжечки ось такі вони. Не знаю, чи вам видно, як воно переливається, але це виглядає дуже класно. Ой-ой-ой. Не падай. Так. М-м. Боже, які маленькі. Які маленькі. Дивіться. Ось так вони ззаді виглядають. Це у нас якась фірма кросівочок. Кросівочки на ліпучках, дуже красиві, в такому оранжевому кольорі, оранжево-зелені. Такі вони всередині. Ось такі. Дивіться. Боже, відео вийде довге, але це через те, що е, справді дуже багато взуття. А я вам хочу показати все. Дивіться, тапочки такі. Оп. Чорні кросівочки. Сандалики. Знову босоніжечки, дивіться, які вони гарні. Ось такі. Оп. Так, це у нас лофери. Дуже легенька, приємна тканина. Вони не будуть натирати. Ось такі.
Так, і показую вам швиденько, що залишилось у лотику. Це ось такі босоніжечки. Йой, не знаю, де складати. Ось такі замшеві. Дуже красиві. Знову босоніжечки на маленьку ніжку. І останні в цьому лотику ось такі кросівочки на ліпучках. Все, лотик пустий. Для замовлення зв'яжіться з нашими менеджерами Viber або Telegram.